Друзі, запрошуємо вас на перегляд огляду товариського матчу Луганської Зорі проти лідера чемпіонату Данії команди Норшеланн. Дуже активно розпочався цей поєдинок і вже на третій хвилині Ернест Нуама відкриває рахунок у зустрічі. Передача з лівого флангу в штрафний майданчик, і далі захисники не встигли накрити нападника Норшелана, і рахунок став один нуль. Дещо схожий момент був трохи згодом, але, на щастя, для луганців м'яч пролетів повз ворота. На тринадцятій хвилині Сергій Булеца е- зробив рахунок один один. Навісна передача з лівого флангу і орендований у київського «Динамо» футболіст е- опиняється у правильному місці в правильний час і замикає цю подачу. Другий тайм надто активний Назарій Русин був, вривається в штрафний майданчик, після цього другим темпом пробиває лівою ногою по воротах, але м'яч пролітає вище воріт, так само, як і в наступному епізоді Норшелана. Бачимо, дуже багато атак і правим, і лівим флангом були у Зорі, але у завершальній фазі луганцям дещо не щастило, не надто ефективними вони були у фінальній третині. Ось такий дальній постріл Булеци, а на шістдесят сьомій хвилині Ернест Нуама робить дубль. Відзначається він з одинадцятиметрової відмітки, і е, наступною атакою Норшеланн вже зробив рахунок три один. Вахіт Фагір після провалу луганців е, на лівому фланзі захисту. Е, і, власне, ось так рахунок вже став чотири один. Знову відзначається Ернест Нуама. Дуже багато небезпеки приходило у, до штрафного майданчика Зорі. Саме з флангів ось така чудова нагода ще у луганців була, але голкіпер Норшелана відіграв просто фантастично. І перемога Норшелана чотири один. Друзі, підписуйтесь на Football Hub, ставте вподобайки, коментуйте і не забувайте про акції від наших партнерів компанії Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.